Вітаю. Ви водій?
Ні, ось он.
Юра. Йдіть до нас. Вітаю. І дуже дякую, що першим. І це можна? Так, дорогі друзі, ми започаткували програму, коли 140 тонн води найближчим часом, тобто години або максимум завтра, мають прибути в Херсон. Це перша фура, це організація спільна Рошена і благодійного фонду. Кожен бак 1 тонна, 1000 літрів. Зараз вони завозяться на... Марина, підходь. Зараз вони завозяться на склади в Херсоні. І вітаю. Бачите, ціла колона рухається з благодійною допомогою. Вантажівки, лодки, вода в основному. Ну, звичайно, що в такій кількості ми зробили першу позицію, але з таких баків фура опускається, ми перекачуємо воду по пляшкам. Наш волонтерський хаб на чолі з Оксаною Пагомій роздає. І я хочу звернутися до мешканців. Приходьте на хаб справи громад, якщо вам потрібна вода. Бо вода стає, у нас вже трохи падає рівень води в самому Херсоні, але вода і харчі стають сьогодні надзвичайно актуальною позицією. Через 2 години буде друга фура з новими 20 тоннами води. Подивимося, що сьогодні ще вдасться завести, але вже завтра буде ще 60 тонн. І я дуже дякую всім, хто сьогодні допомагає Херсону. Сьогодні Херсон потребує нашої допомоги. І я хочу подякувати оцього хлопця в синій футболці. Його звуть Юра, він водій. І, на жаль, деякі відмовляються їхати в Херсон, бо бояться обстрілів. Насправді, під час евакуації обстріли відбуваються. Але є такі сміливі люди, які не бояться, вітаємо, не бояться завозити воду. І ми також вважаємо, що це є героїчні вчинки, які разом з нами працюють прості люди, які висловились бути добровольцями для того, щоб довести. Дуже дякую. Спасибі, слава Україні! І поїхали до інших точок, бо у нас сьогодні величезна кількість роботи. Лодки, мотори, помпи, гумові чоботи. Є такі речі, які я не пам'ятаю, як вони <laughs> називаються точно, але такі великі-великі комбінезони прорезинені, якими будуть рятувати Кажуть, що вони називаються заброди. Ну от хто знає, ми їх знайшли.